Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся сорок восьмий випуск католицької програми «Скеля». Святом Богоявлення у католицькій церкві завершився різдвяний період. І сьогодні ми підготували вам такі сюжети. двадцять п'ять років Римсько-католицької церкви в незалежній Україні. Про єдність між християнами. Фрагмент інтерв'ю єпископа Яна Пурвінського. Але, як завжди, спершу перейдемо до важливих подій за останній місяць у житті церкви.
Pope Francis had a meeting with volunteers, workers, pastors, and others responsible for sanctuaries across the globe.
Паломництво до святих місць – один з найкрасномовніших способів вираження віри Божого люду, який виявляє побожність поколінь людей, які повірили в простоті і довірилися заступництву Пречистої Діви та святих.
They had come to Rome on their own pilgrimage for the Jubilee. Monsignor Rino Fisichella listed all of the countries they came from.
З цією думкою Папа Франциск розпочав своє слово, звернене до учасників міжнародної зустрічі паломницьких центрів, парохів, настоятелів та працівників санктуаріїв, зустрічаючись з ними у четвер, двадцять першого січня.
Sono quattrocento i cattolici che vengono dall'Italia, dalla Francia, Stati Uniti, Filippine, Ucraina, Spagna, Lituania, Egitto, Costa Rica, Perù, Inghilterra, Germania, Svizzera, Austria, Polonia, Grecia, Portogallo, Albania.
Україну представляли паломницькі центри Рафаїл та Святого Христофора. двадцять першого січня делегати з паломницького центру Святого Христофора мали можливість пройти через святі двері, побувати на аудієнції з Святішим Отцем Папою Франциском.
Undertaking pilgrimages is a clear expression of the faith, the Pope explained.
Це була незабутня зустріч і благословення.
Therefore, he said that popular piety of those who visit and walked through the Holy Door in Saint Peter's Basilica.
Також у програмі були конференції, цікаве спілкування з організаторами паломництв із цілого світу.
Апостольський нунцій в Україні Клаудіо Годжеротті.
дванадцятого січня архієпископ Клаудіо Гуджероті вручив вірчі грамоти президенту України Петру Порошенку. У ході розмови з новопризначеним послом Ватикану в Україні архієпископ Клаудіо Гуджероті у ході розмови глава держави висловив щиру вдячність за активне сприяння Святого Престолу в консолідації зусиль міжнародної спільноти, спрямованих на відновлення миру та стабільності в Україні. Він також подякував за гуманітарну допомогу, яка надавалася протягом дві тисячі чотирнадцятого і п'ятнадцятого років по лінії Карітас для, для внутрішньо переміщених осіб та постраждалих переселенців. В свою чергу архієпископ Клаудіо Гуджероті відзначив, що увага Святого Престолу привернута до України, та наголосив, що наша країна є пріоритетом для Папи Римського. Співрозмовники також обговорили питання, пов'язані з підготовкою візиту в Україну Папи Римського Франциска.
четвертого січня цього року у митрополичій курії Львівської архідієцезії Римо-католицької церкви у Львові відбулося свято колядок від дітей та молоді, які прибули на запрошення архієпископа з різних парафій архідієцезії. Це вже втретє архієпископ запрошує на коляду до курії різні парафіяльні групи – міністрантів, дитячі та молодіжні хори, учасників парафіяльної катехези та всіх охочих розділити радість народження Божого дитятка спільним співом колядок. Але вперше все відбувалося так масштабно. Костюмовані вистави, колядки у виконанні хорів у супроводі музичних інструментів, театралізовані вертепи. Відвідини починалися від молитви у каплиці, тоді коротка екскурсія по курії та зустріч з архієпископом. Діти мали змогу подарувати митрополиту на згадку щось зроблене власними руками або руками їхніх батьків. Незважаючи на справді велику кількість гостей, зустріч проходила у радісній та душевній атмосфері. Митрополит намагався приділити час всім запрошеним, охоче фотографувався з дітками і колядував разом з ними українською та польською мовами. Кожен колядник отримав на згадку солодкий подарунок. Приємною несподіванкою стала присутність на святі батька архієпископа Мокшицького та його сестри.
Po raz pierwszy na Ukrainie polski Orszak Trzech Króli przeszedł ulicami Mości.
Вперше у Львівській архідієцезії відбувся імпровізований похід трьох царів. У Мостиськах його організував настоятель парафії Різдва Святого Івана Хрестителя отець Владислав Дерунов. Це нова традиція в католицькій церкві, яка виникла на початку двадцять першого століття в Іспанії і набула швидкого поширення на різних континентах. У Мостиськах похід трьох царів був позначений місцевою специфікою і особливостями. Для тамтешніх поляків важливою датою є тисяча п'ятдесятиліття хрещення Польщі. Також після Святої Меси, яку очолив отець Владислав Дерунов, до пам'ятника святому Івану Павлу Другому першими прийшли віддати шану дохристиянський правитель польських земель король Мєшко Перший, хреститель Польщі, та його дружина Дубравка. На чолі з Вифлеємською зіркою всі рушили до санктуарію Матері Божої Неустанної помочі, куди прибули три царі зі свитами з чотирьох мостиських передмість. Звідти разом волелюдна процесія повернула до парафіяльного храму, до шопки, де волхви віддали поклін новонародженому Ісусу. Похід трьох царів завершився біля гроти Пресвятої Родини, де після спільних колядок діти і дорослі отримали смачні гостинці з рук мудреців.
шістнадцятого січня в санктуарії Блаженної Марцеліни Даровської відбувся сімнадцятий фестиваль колядки. Як і за минулих років, так і цього року діти та молодь з різних парафій нашої дієцезії з Івано-Франківська, Чорткова, Жовкви, Білобожниці, Передмістя, Трибухівця, Малих Заліщик та Язлівця колядували і представляли різдвяні сценки. Цьогорічне театралізоване різдвяне дійство групи молоді з парафії святого Станіслава з Чорткова мало назву «Милосердя Боже серед нас». Головна ідея цього дійства – просто і доступно пояснити сім вчинків милосердя для тіла і сім вчинків милосердя для душі, а також заохотити глядачів їх чинити. Молодь з інших парафій також, крім співу, колядок, представила багато цікавих постанов та ідей.
І вони забувають про хворобу.
двадцять п'ятого січня у свято навернення святого апостола Павла в митрополичій базиліці у Львові екуменічною молитвою та Євхаристією завершився сорок восьмий з черги тиждень молитов про єдність християн. Цього року темою були слова з першого послання святого Петра, покликані звіщати всім величні діла Божі. Митрополит Львівський і Сокальський Дмитрій Рудюк з Української православної церкви Київського патріархату відслужив молебен перед копією Казанської Матері Божої, біля якої свого часу молився святий Іван Павло Другий, а згодом повернув її православній церкві. У спільній молитві взяли участь ректор Львівської вищої духовної семінарії отець Петро Бжеський, директор Теологічного інституту імені святого Йосифа Більчевського отець Яцек Ульяш, священики Львівської архідієцезії, протоігумен провінції Найсвятішого Спасителя, отців Василян в Україні, отець Пантелеймон Саламаха, представники Вірменської апостольської церкви і Християнської церкви «Джерело життя». Архієпископ Мечислав Мокшицький, котрий очолив Євхаристію, у своїй проповіді наголосив на цінності Святого Письма, яке, маючи однакове значення для християн усіх традицій, повинно бути реальною підставою для їх єдності.
Упродовж багатьох століть тіло Христове, яким є церква, переживало цілу низку розколів, поділів та інших негативних процесів, які чітко суперечать волі Христовій, щоб усі були одно. Другий Ватиканський собор став початком нової епохи пошуку єдності між усіма християнами. І саме тому окремим документом собору став декрет про екуменізм.
Поділи, які виникли, починаючи ще з ранніх часів існування церкви, на превеликий жаль, дійшли і до сьогодення. Першим можна вважати поділ, який утворився між Східною і Західною церквою, а друга не менш глибока рана, що виникла на Заході, церкви нової реформації.
Священний собор у своїх декретах підкреслює, що між усіма поділами, які виникли, існують надзвичайно великі різниці, але не можна знецінювати тих скарбів християнських громад, які в силу певних історичних та культурних обставин опинилися поза межами католицької церкви. Собор навчає, що людей, які народжуються в громадах братів нез'єднаних, не можна звинувачувати у єресі розколу, адже, перебуваючи у своїх спільнотах, вони оправдуються вірою через святу тайну хрещення і є достойними зватися християнами. Поштовхом до конкретних дій у справі єдності християн стали самі миряни, які, натхненні силою і діянням Святого Духа, відчули глибоке прагнення до єднання в Ісусі Христі. Цей рух отримав назву екуменічного. Слово «ойкуменія» містить декілька значень. У Геродота і Аристотеля зустрічаємо розуміння ойкуменії як географічного поняття, що означає цілісність заселеної землі. За папи Івана Павла двадцять третього екуменізм отримав значення єдність християнських церков. Противники екуменізму стверджують, що екуменізм заперечує одну з чотирьох ознак церкви – єдність. Відповідь на неправильне трактування соборових документів криється у незрозумінні поняття єдності як одного з чотирьох ознак церкви. Другий Ватиканський собор, натхненний благодаттю Святого Духа, бачить єдність одного Христового тіла у множинності. Іншими словами, за основу був взятий тринітарний аспект. Незриму найвищу тайну єдності бачимо у Пресвятій Трійці. Християни покликані до життя з Отцем, Сином і Святим Духом, а що вводить особу у спільноту Пресвятої Трійці? Без сумніву, свята тайна хрещення. Все те, що походить від Христа та до нього провадить, по праву належить до єдиної Христової Церкви. Отже, джерелом екуменічного руху є святі тайни, а головне – хрещення. Другий Ватиканський собор у своїх постановах ще раз підтвердив, що тільки через єдину католицьку церкву Христову можна досягнути повноту засобів спасіння. Господь делегував владу своєму наступникові апостолові Петрові, користаючись скарбами Нового Завіту, розбудовувати видиму структуру церкви, яка має стати кораблем спасіння для багатьох. Проте церква не може прирікати на загибель тих людей, які є поза видимим бортом спасіння, але все ж таки на маленьких суднах віри прямують до тієї самої цілі. Це і є таємниця єдності, яку Господь втілює у життя, бажаючи привести людину до бажаної пристані спасіння.
шістнадцятого січня минає двадцять п'ять років, як святіший отець Іоанн Павло Другий після багатьох років атеїстичних гонінь відновив діяльність перших католицьких дієцезій латинського обряду в Україні. Цей факт в поєднанні з виходом із катакомб греко-католицької церкви став фундаментальним знаком в історії християнської віри в Україні. Цими словами з нагоди річниці розпочав своє апостольське звернення нунцій Клаудіо Гуджеротті митрополиту Мокшицькому. Далі ми спробуємо коротко переглянути діяння Римсько-католицької церкви в незалежній Україні.
Святіший отець Іван Павло Другий шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відновив діяльність Львівської архідієцезії. Вона охопила Волинську, Івано-Франківську, Львівську, Рівненську, Тернопільську та Чернівецьку області, які історично відповідали довоєнним дієцезіям. Львівський, за винятком Любачівської території, яка знаходиться в Польщі, Луцький та Перемишльський, і Ясський, яка знаходиться в Румунії. Волинська і Рівненська області у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відійшли до відновленої Луцької дієцезії. Львівським архієпископом-митрополитом призначено єпископа Мар'яна Яворського, який до цього часу очолював Львівську архідієцезію у Любачеві, маленьку частину колишньої Львівської архідієцезії, яка після Другої світової війни залишилась на території Польщі і зберігала львівські церковні традиції. Від осені тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року єпископ Яворський кілька разів відвідував Україну, де його вже тоді зустрічали як свого архіпастиря, правонаступника львівських митрополитів. Львівськими єпископами-помічниками було призначено отця Рафала Керніцького, багаторічного настоятеля Львівського кафедрального собору, та Маркіяна Трофім'яка, настоятеля в Кремінці Тернопільської області. Відважне рішення глави церкви дало можливість офіційного виникнення нових дієцезій, провінцій чоловічих та жіночих орденів, парафій, духовних семінарій, новіціатів і згромаджень. Семінарій новіціатів у згромадженнях. На даний момент, через двадцять п'ять років, ми маємо три дієцезіальні духовні семінарії, дві семінарії Редемпторіс Матер неокатехуменальної дороги, декілька провінцій орденів, понад тисячу парафій. Зараз Україна має сімнадцять єпископів, служіння несе кілька сотень священиків і стільки ж монахинь. Діють реколекційні доми, де отримують формацію діти, молодь, а також старші парафіяни. Допомогу потребуючим надає Карітас Спес, який очолює дитячі будинки, відпочинково-лікувальні осередки, годує бездомних, а в останній час допомагає переселенцям з території, охопленої війною на Донбасі. Дивлячись з перспективи тих небагатьох років, бачимо руку Божого провидіння над Україною. За ті дари ми дякуємо Богу.
Серед священників, призначених єпископами Римсько-католицької церкви двадцять п'ять років тому, був і отець Ян Пурвінський, котрий сьогодні поділився з нами думками про сучасний духовний стан України.
Не хочу я багато там в політику лізти, але хочу сказати одне, що Україна багато, може, теряє з цього, що духовність слаба, слабка духовність. Щоб ця духовність була б крепче в нашій країні, то що ми сьогодні бачимо, цього не було б. Ні цей, ні цей е, корупції страшної, ні цієї війни, ні цього другого. Напевно, не було б. Тому, розумієте, тому що як людина придержується Божих заповідей, Держиться того духовного такого е, шляху в житті, це зовсім інакше вона живе. Але я думаю, що саме важливе є сьогодні священникам працювати з людьми. Тому що як ми будемо працювати з людьми, тому що священник не може бути над людьми, він може бути з людьми. Без відродження духовності нічого не можна зробити. От, і, і я думаю, що ми за цей час багато зробили від, в тому відродженні духовності, будуючи храми Божі і також катехізуючи молодь, молодь, дітей і дорослих. Тому що сьогодні це люди більш настроєні, як ви самі бач, бачите, більш настроєні на такі матеріальні ж речі. Будують дом, як сусід збудував дом одноетажний, ну такий парканчик невеликий, то вже сусід будує двох, <laughs> двохповерховий і вже паркан великий. І як один купив машину, таку вже Мерседес, то другий вже купляє що якусь більшу. Духовність возросла не тільки католиків, але й православного народу, православних, і такої дуже багато працюють ці наші протестанти, різні, різні ці їхні гілки протестантизму працюють тут на Україні. Я думаю, що духовність на Україні піднімається, розумієте, ну тільки що маловато є всього цього ще. Від самого початку відпочинку жадного не було, <laughs> можу сказати. Я приїхав до священника, який мав сімдесят сім років, мені двадцять сім, всі праця була на мене. І, і я бачив на його, що він також не їздив нігде на якийсь там відпочинок. І, але, але що робив? Він тільки ходили, може, там на озеро покупатися, все, там озеро було так. А якого відпочинку я не мав. До самого, і тут приїхав на Україну, також ні. Саме відпочинок почався мені такий, що відпочити міг уже коли став єпископом, коли нунцій сказав: місяць відпочинок єпископу. Просто заставляв. Тому і тоді я почав і лічення своє, трошку там поїхав на лічення на, на півтора місяця, подлічився, напевно, тому сьогодні живу ще, маю вісімдесят два роки. <laughs> З уходом на пенсію єпископ і священник, він не кінчає свою роботу, тому що, будучи єпископом, маючи так багато різних Знайом з людьми з різних областей, з різних міст, навіть з різних країн, з Польщі, там, Словакії, з цей, Латвії, Литві і там Італії. Так що я маю багато також переписки. Нема виховування. От, це виховання, церква повинна виховувати людей, це одне, але повинно це виховання починатися з родини. І тому Святійший Отець і взагалі церква, церква і православна сьогодні ми бачимо, і католики, і протестанти, всі звертають увагу на родину, щоб в родині було виховання, починаючи від цього людського виховання до духовного. От як цього немає, все проблема виходить, розумієте? Людина може бути дуже, як вам сказати, е, ну, дуже освічена, але як вона не вихована, що з такої людини? Ми бачимо, що твориться в нашому Верховній Раді. Які приклади дають самі, самі наші вибрані, наші ці е, вибранці народні, депутати, <laughs> б'ють один одного. Все, ну не можна ж так. Розумієте, саме є велика проблема сьогодні є, щоб закінчилася б ця війна, яка йде. Це є війна. От. От. Якщо, я думаю, якщо наступить мир, який, як він наступить, це ми, нам трудно сказати, тому що це справа Божа. І тому в наших церквах, в католицьких церквах, наскільки я знаю, архієпископ Львівський, наші єпископи призивають завжди до молитви. Молитися за мир в Україні.
На цьому ми з вами прощаємося до наступного ефіру у лютому. З технічних причин наша програма вже не виходитиме на телеканалі ЗІК, тому дивіться нас в інтернеті на нашому каналі в YouTube. Залишайтеся з Богом, слава Ісусу Христу, миру в серці та Божого благословення.